Я хочу вам рассказать про
Зрада. Цього слова бояться усі без винятку, та, на жаль, від неї ніхто не застрахований. Сексопатолог Юрій Гурженко впевнений, що саме через сексуальну революцію зрада стала буденним явищем.
Розбещеність і розгнузданість наша, абсолютна відкритість статевих відносин, у нас уже народ не збуджує ніщо. Уже їм треба, щоб таке збуджувало. Я вже не представляю, що повинно збудити нашу молодь. Вони вже все бачили, вони вже все знають, їм це не цікаво.
Та ставлення до чоловічої та жіночої зради зовсім різне. Сильна половина людства вже давно вигадала собі відмовку, мовляв, від природи вони полігамні.
Це чоловіки придумали, що вони були полігамними, їм усе дозволено, а жінкам нічого не дозволено. Чоловіки придумали для того, щоб можна було собі знайти оправдання від зради.
На думку сексопатологів, далеко не кожен похід чоловіка наліво можна вважати зрадою.
Секс с проституткой. Это не э, измена моральная, да, то есть просто человек немножко расслабился, то есть я не, не верю, что это измена такая в глобальном смысле. Моральная измена, так сказать, глобальная, это когда ты с любовницей начинаешь обсуждать жену. Вот это, это ужас. А все остальное это как спорт.
Та жінки, не поспішайте точити зуб на свою другу половинку, адже й ви не рідше стрибаєте у гречку.
Зараз у нас скільки зраджує чоловіків? За статистикою близько дев'яносто відсотків, а жінок близько вісімдесят відсотків. Я думаю, а тих десять і двадцять відсотків тільки про це мріють. Тому що сусід розказав, що він кудись ходив, сусідка сказала, що як це в тебе нема коханця, ну це ж взагалі неправильно. А я думаю, що це взагалі неправильно. У нас інституту сім'ї уже скоро взагалі не буде.
І якщо чоловіки запевняють нас, що вони від природи полігамні, то у жінок теж є свої природні потяги, протистояти яким ну дуже важко.
Вот женщина незадолго до овуляции и после овуляции, у ней в тысячи раз повышается восприя... восприимчивость к феромонам мужчины. Именно, то есть ее сексуальное влечение жутко обостряется. Она как бы чувствует, ага, вот этот сексуальный партнер мне подходит, он мне нужен, а этот не подходит, не нужен. Потом проходит период овуляции, она успокаивается, и эта способность ее, древняя такая, дремучая, животная, она угасает до следующей овуляции.
Вчені усього світу вже давно шукають ліки, які б пригнічували сексуальні потяги чоловіка та жінки наліво. Та український сексопатолог Юрій Гурженко вже давно розкрив секрет вірності.
Якщо там є близькість душі, близькість тіла та близькість серця, то там не треба рецепти шукати. І нема такого рецепту, що от я таку пігулку вип'ю, і в мене все, ніхто нікуди не піде. Немає психологічних таких відносин. Просто люди повинні бути обачними, вони повинні довіряти одне одному, вони повинні знаходити спільну мову одне з одним і від, відповідально ставитись одне до одного. Тоді не буде проблем, тоді буде сім'я і діти будуть щасливі.
Я хочу вам рассказать про.